Привіт! Сьогодні ми разом з вами зробимо твердий шампунь. Твердий шампунь для стимуляції росту і проти випадіння волосся. Завжди зберігаємо його в сухій мильничці від розкисання. Багато хто з вас його ще називає сухим шампунем, але помиляються, тому що сухий шампунь – це тому, що нам не потрібно мочити волосся. Є такі засоби, ну це не сухий шампунь, це просто я вам показала для наглядності. Це твердий шампунь. А якщо це не шампунь, це просто вам показую в пляшечці. Це в таких пляшках рідкі наші стандартні шампуні. Тобто є три види шампуню: рідкий, твердий і сухий у спреях, які пшикають. І починаємо робити шампунь. Шампуні тверді завжди робляться 3-4 фази. Спочатку ми зараз важимо з вами пави. Пави – це вони нам очищають шкіру голови і прикореневе волосся очищають. І шампунь має нам що зробити? Вимити і не нашкодити. Тож приступаємо. Зараз ми поважимо ці пави. Завжди ми маємо використовувати засоби безпеки. Ось цими павами не можна вдихати. Я завжди користуюся ось цим респіратором. Ну, щоб ви мене гарно чули, я сьогодні буду говорити і робити шампунь з вами без цього респіратора. Зараз зважимо пави. Я додаю в шампуні тверді пави і рідкі пави. Стоп, я надіну респіратор. Це ми з вами зважили тверді пави. Трошки важкувато дихати, бо воно дуже мілкий такий порошок тут. А зараз я зважу рідкі пави. Цю фазу ми з вами відважили, я відставляю її в сторону. Будемо зараз зважувати водну фазу, які будемо розчиняти інгредієнти, які розчиняються у воді. Водна фаза – це у нас гідролат розмарину.
Дпантенол. Він іде як зволожувач, і він іде для того, щоб у нас багато в кого зудить шкіра голови. Дпантенол знімає запалення, знімає зуд і зволожує як і шкіру, так і наші волосинки. Кофеїн. Кофеїн гарно пробуджує наші волосинки і допомагає гарно циркулювати нашу кров по шкірі голови. І лимонна кислота для того, щоб наш шампунь був пристосований до нашого pH голови і волосся.
Водну фазу ми зважили, зараз ми будемо важити жирну фазу. В жирну фазу у нас входить олія кокосу нерафінована. Чим ви можете і чим взагалі відрізняється кокосова олія рафінована і нерафінована? Як ви можете відрізнити? Нерафінована вона пахне такою кокосовою стружкою. Рафінована вона не пахне нічим, вона очищена. Для шампуню ми завжди використовуємо нерафіновану, вона корисніша. Зараз ми додаємо жирну фазу екстракт перцю чилі. Це олія, на якій настояний перець. Екстракт цей допомагає ганяти кров по нашій шкірі, цим самим допомагає нашим волосиночкам пробуджуватися і краще рости. І додаємо цетиловий спирт. Він є різний. Саме я додаю цетиловий спирт 50 на 50. Це така його є маркировочка. Це кондиціонуюча така жирна фаза. Вона кондиціонує наше волосся і шкіру голови. Нашому шампуню цей спирт дає твердість, гарніше застиває і робиться твердішим. Є цетилстеариловий спирт 30 на 70 і є взагалі просто цетилстеариловий спирт. Я використовую 50 на 50, бо він найкращий. Я його вже зважила.
І в самому кінці ми будемо додавати розмаринову ефірну олію. Коли змішаємо ось ці три фази. Але попередньо нам потрібно дві фази ось ці нагріть у мікрохвильовій печі або на водяній бані. Ми з вами нагріли жирну фазу, розтопили і нагріли і розчинили водорозчинні інгредієнти. Зараз нам треба ці фази поєднати. Тепер змішуємо, але воно у нас ще не розчиниться. Ця емульсія вважається ще недостатньо по структурі, щоб ми могли з неї ліпити шматочки шампуньок. Формувати, я би правильно так сказала. Для того, щоб емульсія була більш еластичною, нам потрібно буде догрівати її в мікрохвильовій печі. Тепер я цю емульсію декілька раз підігрівала і вимішувала, приблизно 10-15, але потрібно дивитися по емульсії, щоб вона була така, як густа манна каша така, або тісто. Потрібно гарнесенько вимішувати, щоб у нас жодного комочку не було. Вже погано вимішується, потрібно догріти шампунь. Вимішуємо далі. Це ми з вами робимо кілограм твердого шампуню. Я би і більші пропорції робила, але в мікрохвильовку більший об'єм не входить. Так, зараз ми з вами додамо ефірну олію розмарину. І гарнесенько, гарнесенько вимішуємо, щоб ефірна олія розмарину розчинилася і розійшлася по всій масі шампуню. Тут би також респіратор не завадив би, бо маса досить таки тепла, ефірна олія випаровується і аромат стоїть на всю таку майстерню. Ось у нас вийшла така гарна маса. Зараз ми будемо формувати кульки, щоб я потім пресувала такі шампуньки, ось приблизно вони такі, тільки більшого розміру. Так, кульки у нас будуть за вагою по 100 грам. У мене закінчилися 100-грамові шампуні.
Зараз ми поформували, ось так у нас вийшло по 100 грам 9 шампуньок, одна вийшла 50-грамова, два маленьких пробнички 20-грамових. Зараз ми почекаємо, поки вони схватяться, почнуть застигати, і потім ми з вами поштампуємо такі гарнесенькі шампуньки. Пройшло трошки часу, шампунечки стали трошки твердішими. Зараз ми з вами їх такими агрегатами поштампуємо. Для того, щоб вони гарнесенько відставали від оцих штампиків, я кожен шматочок буду мочати в кукурузний крохмальчик. Багато хто з вас отримує, вони такі, наче припилені пудрочкою такою. Так ось це крохмальчик для того, щоб від нашої формочки шампунчик відставав. І ось така шампунька в результаті у нас виходить. Але вона ще жива, вона може зруйнуватися, тому з ними потрібно бути обережними. Правда, цей крохмал робить такий собі безлад мені, але нового я нічого не придумала. Так, 100-грамові ми шампуньки сформували. У нас лишився один 50-грамовий. І два маленьких пробничка залишаються такими. Ось ми з вами зробили, у нас вийшло 990 грам твердого шампуню для стимуляції росту і проти випадіння волосся. Ще існує у мене шампунь для жирної шкіри голови і антисеборейний для в кого є лупа або псоріаз. Я вважаю, що такий шампунь повинен бути у кожного, і навіть якщо не в кожного, то кожен має спробувати цей шампунь, він того вартий. Особливо дуже круто підліткам, у них дуже активні такі сальні залози, волосся швидко жирніє, тому підліткам цей шампунь такий корисний буде досить таки. Він дуже гарно вимиває шкіру голови, волосся м'яке, не пересушує, волосся живіше. Тому звертайтеся до мене по цей шампунь. Всім дуже дякую за увагу. Я думаю, це відео буде не останнє. Ми будемо пробувати знімати ще. Тому до наступної зустрічі!